Всім привіт! Мене звати Христина Гіщак і я незалежний агент в компанії «NOVOBUDOVY PRO». Сьогодні розповім вам детальніше про монолітно-каркасну технологію будівництва, розкажу про переваги і недоліки даної технології. До переваг монолітного будівництва відносять можливість втілювати сучасні рішення і вписувати об'єкти, які будуються, в ландшафти вже збудованих споруд. Монолітні плити створюють рівну поверхню стелі, яка вже є готова до пофарбування і обклеювання. Відсутність громістких несучих стін дозволяє замовнику втілити будь-які бажання по переплануванню. Виключенням є лише санвузли і кухні, по тій причині, що там наявні транзитні комунікації. Ще однією з незаперечних позитивних якостей монолітно-каркасних будинків є безпека в екстремальних ситуаціях. Твердий бетонний каркас будинку витримає навіть повне руйнування стін, наприклад, під час вибуху газу. Монолітно-каркасне будівництво може бути зовсім різних категорій, починаючи від бюджетного і до елітного. Для того, щоб монолітний будинок відповідав всім заявленим позитивним характеристикам, технологічний ланцюжок має бути добре налаштований і працювати як годинник. Похибка на будь-якому етапі будівництва може мати негативні наслідки в майбутньому, вже після того, як будинок буде побудований і зданий в експлуатацію. Тому замовнику потрібно шукати кваліфікованих працівників, які можуть запропонувати оптимальне рішення і грамотно втілити його в життя. Для прикладу, монолітно-каркасні будинки будуються від півроку до року часу. Досвідчені фахівці можуть правильно вибудувати роботу для того, щоб заощадити час. Паралельно із зведенням монолітного каркасу будівельники можуть закладати внутрішні стіни. В процесі будівництва зводиться міцний залізобетонний каркас, який заповнюється легким матеріалом. Це дозволяє зменшити тиск на фундамент. До речі, саме ця особливість дозволяє зводити будинки в сейсмічно небезпечних районах. Міцність забезпечується ще й тим, що каркас є монолітним. А от комфорт проживання в таких будинках буде залежати від матеріалів, якими заповнюють стіни. Матеріали зовнішніх стін і внутрішніх перегородок впливають не лише на якість тримальних конструкцій, а й так само на звукоізоляцію. Отже, якщо коротко підсумувати всю цю інформацію, то можна викормити найосновніші переваги монолітно-каркасних будинків. А саме це є міцність, довговічність, сейсмостійкість, відносно швидке зведення будинку, також можливість використовувати різні матеріали для заповнення стін, широкий простір архітектурних та дизайнерських ідей і так само незначна кількість тримальних конструкцій, що дозволяє переплановувати приміщення як під час будівництва, так і після здачі будинку в експлуатацію. А до недоліків можна віднести те, що залізобетонний каркас, який забезпечує міцність і довговічність самої споруди, не є екологічно чистим матеріалом. Погана природня звукоізоляція. Зазвичай потрібні додаткові звукоізоляційні прокладки. Відсутня нормативна база для зведення будинків більше 25 поверхів, хоча насправді такі будинки вже є збудовані. А вже в наступному відео ми поговоримо з вами про цегляну технологію будівництва. А якщо це відео було для вас інформативним і цікавим, то підписуйтесь на наш канал і переглядайте наші наступні публікації.